Сьогодні ми тестуємо оновлений Hyundai Palisade, але коли ви побачите, як він виглядає у дві тисячі двадцять третьому році, вам може здатися, що перед вами насправді нова модель і дійсно дуже багато змін. У нас класна, велика, хромована решітка радіатора, у нас нові ходові вогні, це класні діоди, вони такі суцільні, великі, їх дуже якісно видно за будь-якої погоди, навіть у сонячний день. В принципі, як на мене, автомобіль виглядає дуже кінематографічно, особливо коли ми уявляємо, що це автомобіль, на якому їздять представники влади або спецслужби. Звичайно, на таких автомобілях спецслужби їздять тільки в кіно або в серіалах і або в Україні, якщо ви знаєте, на що я натякаю. Але факт залишається фактом. Автомобіль виглядає солідно і викликає певну повагу на дорозі. Важлива дизайнерська особливість моделі – це нові двадцяті дизайнерські диски. Це черговий автомобіль. Попередньо це була Mazda ікс сі шістдесят, де темні диски не роблять цей автомобіль такою, знаєте, таксою на коротких лапках. Все виглядає дуже, ну, мені здається, гармонійно. А коли ви подивитесь на силует автомобіля, коли ви подивитесь на те, як він виглядає збоку, ви одразу зрозумієте, на що спиралися дизайнери. Як на мене, це сплав японської та американської класики. Коли ми говоримо про задню частину, я одразу згадую і Escalade, і Chevrolet, і все, що тільки завгодно на американському ринку. Задня частина автомобіля дуже лаконічна. Я знов хотів би подякувати дизайнерам за те, що вони відмовилися від лед-смужки, яка поєднує задні ліхтарики. Важливо пам'ятати, що у нас на тесті автомобіль з двигуном три і вісім. Мені в коментарях, коли я опублікував фотографію автомобіля, сказали: а, знов ви будете тестувати ту ригачку з двигуном два і два, ні, не хочу, не пропонуйте, мені треба тільки ультимативний двигун. Ось ультимативний двигун, друже, я тебе чекаю в автосалоні, коли ти купиш це авто. Для усіх інших ми продовжуємо наш тест-драйв. Добре, що окрім лаконічності пропонує нам Palisade? Звичайно, я б дуже хотів, щоб тут ось це скло відкривалося окремо, як це робиться в багатьох японських ес ю ві, але, на жаль, цього не відбулося. Такі деталі Hyundai поки що вважає недоцільними для своїх преміальних флагманських версій. Багажне відділення у нас просто величезне. Це дуже важливий аргумент на користь цього авто. Розмір багажного відділення тисяча двісті дев'яносто сім літрів. Якщо скласти другий ряд сидінь, він зростає практично до двох з половиною тисяч. Це вже історія про транспортування гігантської побутової техніки та меблів. Звичайно, якщо вам потрібно. Також пам'ятайте про те, що у нас восьмимісний автомобіль, тобто у нас є третій ряд сидінь. Зачиняємо багажне відділення і Я думаю, що саме час нам вирушати в салон цього автомобіля. Другий ряд сидінь. Зверніть увагу, наскільки широко у нас відкриваються дверцята. Зверніть увагу, що у нас є шторки, і це також дуже важливо для відчуття інтимності та комфорту для пасажирів другого ряду сидінь. Рівна підлога. Дуже класні килимки. Відчувається, що рухалися все-таки в напрямку преміальності. Шкіру ви бачите, вона біла, скоріш за все, це штучна шкіра, але це також означає, що вона дуже тривка. Панорамна стеля. Подивіться взагалі, як тут багато місця. Мій зріст метр дев'яносто, я головою взагалі, ну, у мене немає жодних шансів головою а, в дах впертися жодним чином. Гарна панорамна стеля для задніх пасажирів, є люк для переднього пасажира та водія. У нас тут все просто класно, колінами я нікуди не впираюся, є клімат-контроль, є підігрів і вентиляція сидінь для пасажирів другого ряду. Також тут в мене є ряд кнопок, за допомогою яких я можу регулювати переднє сидіння. І це також дуже класно, тобі не треба просити водія кудись перехилитися, щось відсунути, щось підсунути, все дуже добре. Я тільки що сварив корейців за те, що вони неуважні до деталей і не зробили відкидне заднє скло на кришці багажника. Але коли я дивлюся, де вони встановили роз'єми Type-C, я розумію, що не все так погано. Як це виглядає зазвичай? Ці Type-C ставлять або ю ес бі за якимось незрозумілим принципом. Ти завжди повинен проводити квест, і все знаходиться десь там, в ногах. Це незручно. Треба тягтися, потім ногами ти можеш щось там зламати, перебити ці дроти або зламати роз'єми. Тут все знаходиться на спинці сидіння. Протягнув руку, максимально короткий шлях. Все дуже зручно, і це, і це говорить про те, що іноді про деталі вони таки дбають. Тепер подивимось на підлокіття. Підлокіття нормальне, але хотілося, щоб тут було також керування усім, чим тільки можна. Хотілося, щоб були у нас монітори, для того, щоб я міг розважатися. І, звичайно, хотілося, щоб що? Що ще хотілося? Та, в принципі, усе, що я хотів, я вже отримав. І просто намагаюся ставити питання, чому цей автомобіль не коштує сто двадцять тисяч доларів. Важливе запитання. До речі, ще одна деталь. Вентиляція, клімат-контроль. Тут, можливо, цей роздільний клімат-контроль, три зони, працює більш якісно, ніж у інших авто, тому що у нас воздуховоди знаходяться практично над пасажирами. І таким чином є підозра, що мікроклімат для мене все-таки буде створено.
Так, а тепер хвилинка нативної реклами. Якщо у вас є можливість виїжджати за кордон або ви знаходитесь за кордоном на автомобілі з українською реєстрацією, вам треба придбати зелену карту і ви повинні за цим слідкувати, тому що інакше будуть проблеми. Тому я рекомендую вам скористатися сервісом Hotline Finance, тому що там все дуже легко і просто. Буквально в кілька кліків ви зможете придбати собі зелену карту і відчувати себе у безпеці, якщо мова йде про ваш автомобіль. А ще, коли ви будете оформлювати свою зелену карту, не забудьте ввести промокод два H P BONUS, і ви отримаєте знижку від нас і від Hotline Finance. Ну що, підемо на третій ряд сидінь? Звичайно, в прес-релізі написано, що дістатися третього ряду сидінь дуже легко і просто. І тому я зараз, абсолютно не розуміючи, як це все відбувається, як кажуть, інтуїтивно спробую сісти на третій ряд сидінь, щоб підтвердити прес-реліз або навпаки. Отже, бачу ручку, не бачу проблем. Ну добре, я склав сидіння. Наскільки це допомагає мені дістатися третього ряду? Гарне запитання. Що я ще можу, до, до речі, зробити? Я можу відсунути. І таким чином зробити ось так. Потім розкласти другий ряд сидінь, як це мені може вдатися. Насправді на сидінні є ще одна кнопка, яка в один рух відсовує другий ряд сидінь для зручного доступу на третій. Ха-ха-ха! Я почав все робити абсолютно неправильно. Я бачу ось тут кнопки. Е, і це означає, що за допомогою електроніки я можу підняти, активувати третій ряд сидінь. І це просто класно. Більш того, я бачу, як ці кнопки дублюються там, біля дверцят. І таким чином я можу відкинути третій ряд сидінь як з другого ряду, так і з багажного відділення. При цьому, подивіться, доволі багато місця для того, щоб я сюди не заповзав, а заходив. Навіть з тими габаритами, які в мене є. Також зверніть увагу, що я трошки схуд. Отже, залазимо. О! Так, я сідаю, відкидаю підголів'я. А тут, звичайно, сидіти доведеться трошки ось так. А, є спеціальна ніша для людей зі зростом метр дев'яносто, і, в принципі, ось так кілометрів двісті я можу проїхати. Інше положення для мене ось таке. Ну, знаєте, якщо варіант іти пішки і їхати, я обираю їхати навіть у такому положенні. Якщо ми говоримо про дітей або про людей зі зростом метр вісімдесят, то взагалі буде абсолютно нормально. Тепер залишилося мені що зробити?
Зробити ось так. Та! Тут взагалі в мене, якщо ось так розкласти сидіння, тут взагалі для мене Європа, але так вони розкладені не будуть, мабуть. Хоча, хоча, хоча чому? Я зараз бачу, що там місця не менше, ніж в Mazda три, коли сидіння е, відкинуто максимально. Так що, хлопці, чому я сказав про Mazda три, це не додаткова реклама, просто у нас в родині є Mazda три, я дуже добре розумію, скільки там місця для задніх пасажирів. Ну що, треба сказати, що третій ряд сидінь у Palisade – це ніяка не профанація, це дійсно абсолютно повноцінна історія. Добре, з чого ми починаємо наше життя в автомобілі? Звичайно, треба кудись покласти свій мобільний телефон. Ось у нас дуже широка, класна центральна консоль. Натискаємо кнопочку Push, і воно пушиться. Далі у нас тут є індукційна зарядка. Автомобіль Hyundai – це Корея, телефон Samsung – це Корея, і тому я впевнений, що все буде працювати. І дійсно воно працює. Так, що тут у нас? Попільничка. Класно, до речі. Колись я палив, і це найкращий варіант для того, щоб не спалити салон. Дуже багато місця. Взагалі, центральна консоль і вся побудова салону автомобіля дуже нагадує мені Mercedes-Benz. Але при цьому я повинен вам сказати, що Hyundai не боїться використовувати правильно фізичні кнопки. І давайте згадаємо моїх улюблених японців. Там завжди вибух на макаронній фабриці. Деякі речі тобі треба шукати, ну, годинами, а деякі речі ти знаходиш після кількох років експлуатації автомобіля. Наприклад, підігрів керма. Це ти будеш шукати в будь-якому японському автомобілі просто, ну, дуже багато часу. Тепер подивимося на те, як це все робить Hyundai. Виходить, що все можна зробити дуже і дуже просто, в лінійку. Ось у мене вентиляція сидінь, ось підігрів, ось підігрів керма. Хлопці, інженери та дизайнери, запам'ятайте, як це треба робити. Ось шайба, яка регулює систему комфорт, еко, спорт, смарт, ось перемикання коробки передач. Іноді ці кнопки мене дратують і е, мені здається, що треба все-таки повернути важіль. В Hyundai, я не знаю, як це сталося, можливо, це якась ергономічна історія, але я сів і мене абсолютно не дратує це перемикання. Я роблю все з першого разу інтуїтивно. Також зверніть увагу, ті, хто мене знають, вони пам'ятають, що я вже, мабуть, п'ятнадцять років розповідаю про те, що ну не робіть глянцеві кнопки і не робіть глянцеві поверхні там, де до цієї поверхні буде дуже часто доторкатися людська рука, тому що це не працює. Цей глянець буде брудний, жирний та в пилюці. Такі люди, нічого зробити з цим не можна. І нарешті компанія Hyundai каже: шарик, Ми тебе почули, і практично усюди ми зробили матову поверхню, а глянець ми зробили там, де все повинно бути підсвіченим, і тому це також моніторчик. Добре, таке пояснення я приймаю. В цілому, коли я дивлюсь на якість матеріалів, мені тут все подобається. Мені подобається перфорація, мені навіть подобається перфорація на дверцятах, тому що це, звичайно, не дуже практично, але якщо ми говоримо про відчуття комфорту, про відчуття люкшурі, як вам подобається, воно є. І поєднання шкіри, пластику, поєднання хрому або пластику під хром, поєднання ось цих моніторів, ось цієї стелі, вона м'якенька, нагадує алькантару. Це дійсно новий рівень. І якщо ми говоримо про флагманську модель компанії Hyundai, хлопці, у вас все вийшло. Отже, перше відчуття всередині автомобіля. Його точно проєктували під людину зі зростом метр дев'яносто. Повністю автомобіль відповідає моїм параметрам. Тут дуже багато місця, дуже багато життєвого простору. Спереду у мене одразу три монітори дванадцятидюймові. У нас, звичайно, графічний дисплей щитка приладів, у нас монітор мультимедійної системи і проекція на лобове скло. Зараз перевірю, але я на сто відсотків впевнений, що у нас подвійне скло, тому що шумоізоляція автомобіля також виглядає дуже якісно, і я б назвав її точно преміальною. Звичайно, зараз ви вже повинні запитувати мене, а скільки ж коштує ця вся краса? В Україну Palisade завозять виключно у топовій комплектації. Відмінність може бути у двигунах три і вісім бензин та два і два дизель. Також можна замовити пакет Calligraphy. Тепер вартість. Бензинова версія коштує два мільйони п'ятсот шістдесят три тисячі гривень, дизельна два мільйони шістсот дванадцять. За пакет Calligraphy треба буде додати ще сто сімдесят чотири тисячі. Щиток приладів дуже якісний, коли перемикаєш режими їзди, в тебе також перемикаються е, скіни на цих моніторах і виглядають вони якісно, інформативно і цікаво. Питань нема, добре зробили. Тепер про силові агрегати. три і вісім – це топовий мотор, бензиновий ве шість, двісті дев'яносто шість кінських сил, десь триста п'ятдесят п'ять — триста шістдесят крутного моменту. З системою повного привода цей автомобіль набирає до сотні за сім і шість секунд, і це відчутно. Мені подобається цей розгін, мені подобається, що у нас автомобіль великий, що цей автомобіль абсолютно не овоч і він може здивувати на дорозі.
Зараз скажу крамольну річ, вона абсолютно ніяк вам не допоможе на дорозі, особливо коли ви виконуєте усі правила дорожнього руху, а виконувати їх треба. Але якби ви рухалися по безлімітним німецьким автобанам, ви б зрозуміли, що двісті кілометрів на годину – це, чесно кажучи, звичайна прийнятна крейсерська скорость для цього автомобіля. Звичайно, ваші витрати пального будуть сягати сімнадцяти-вісімнадцяти літрів на сто кілометрів, але двісті – це двісті. Коробка у нас восьмиступенева, автоматична, працює дуже якісно, ви практично ніколи не чуєте, як це все перемикається. З двигуном все співпадає на сто відсотків. Приємний автомобіль, приємний автомобіль в русі. Підвіска. Підвіска класна, незважаючи на те, що у нас двадцяті колеса, все комфортно, нічого не бухає. У нас гарна шумоізоляція, яка відсікає всі ці пустотні звуки, якими так славиться, наприклад, компанія Volkswagen. Все дуже затишно в автомобілі. Керованість Palisade. Ну, чесно кажучи, я очікував від нього американської вайлуватості або японської вайлуватості. Звичайно, очікував непересічної енергоємності і, знаєте, не вгадав жодного разу. Насправді автомобіль керований, насправді, скоріш за все, корейці брали за взірець той же самий Mercedes, коли хотіли отримати плавність ходу, комфорт підвіски і мінімальні крени у поворотах, і частково їм це вдалося. Я не буду стверджувати, що перед нами Audi або Mercedes, ні. Перед нами корейський автомобіль, але якщо порівнювати з японськими позашляховиками, це просто Ferrari, це спорткар, це автомобіль, який на їх фоні може абсолютно спокійно їхати на перегони Формули один. Palisade, звичайно, також має великі ходи підвіски, також він буде нахилятися в поворотах, але це все дуже передбачувано, дуже коректно і не так драматично, як я очікував. Витрати пального. Ну, я думав, що це все буде справжня катастрофа, але за тиждень тестів цього автомобіля мої витрати становлять в середньому п'ятнадцять-п'ятнадцять і два літри на сто кілометрів, при тому, що я користувався автомобілем як у місті, так і за містом. Зважаючи на потужність, на розміри, на повний привід цього автомобіля, я вважаю, що такі витрати є абсолютно прийнятними. І, в принципі, якщо ми хочемо придбати Palisade, у нас вибір не такий вже й великий. Palisade є з дуже маленьким двигуном два і два, двісті кінських сил. Розганяється він там до сотні за десять і шість секунд. Це справжня катастрофа, як на мене. А ось цей розганяється за сім і шість, і тому я приймаю такі витрати для того, щоб на дорозі виглядати адекватним, для того, щоб я міг спокійно обганяти автомобілі і в мене був запас. В принципі, коли ви обираєте автомобіль з такою брутальною, з такою зухвалою зовнішністю, вам треба, щоб за технічними характеристиками він також відповідав цій зовнішності, тому що це було б дуже смішно, коли ви бачите людину з дуже гарними великими м'язами, а вона не може підтягнутися на турніку навіть чотири рази. Що мені не сподобалося? Ви знаєте, що я великий фанат шайби iDrive від B M W і від Mazda. Я хочу цю шайбу отримувати практично в будь-яких автомобілях, тому що це найпростіший, найзручніший шлях для того, щоб керувати потужною мультимедійною системою і робити це дуже якісно і дуже точно. Я не люблю писати це все на екрані, я не люблю особливо керувати з керма, тому що кнопки дублюють дуже багато функцій, в цьому треба розбиратися. Мені дуже подобається шайба, коли я поклав руку і абсолютно спокійно керую всім цим і не відволікаюся від дороги. Зауваження номер два. Недостатньо інтертеймента для пасажирів другого і третього ряду. Мені потрібні монітори, мені потрібен доступ до мультимедійної системи. Позаду я хочу розважатися, тому що цей автомобіль не для роботи. Цей автомобіль для мандрівок і для відпочинку. Ви знаєте, завжди є певні претензії до автомобіля, але коли ми говоримо про Hyundai Palisade, як це не дивно, я від нього нічого такого не очікував, він виглядає напрочуд збалансованим. В нього немає якихось яскравих вад, коли ти кажеш, ну знаєте, все класно в цьому автомобілі, але із-за цього, цього і цього я його б ніколи не купив. Тепер в мене є класна відповідь для людей, які мені дзвонять і кажуть: слухай, Рауль, нам треба надійний, якісний, великий сімейний автомобіль, який відповідає сучасним вимогам сучасного водія. Хлопці, у мене є для вас відповідь і є для вас рішення. Беріть Hyundai Palisade, але обов'язково двигуном три і вісім. І ви не пожалкуєте.